Будинки зводять, стоянок немає. Сьогодні у столиці близько 1 мільйона 200 тисяч авто. Ринок паркування розвинений слабко. Інвестиції потрібні чималі. Активно будують підземні паркінги лише забудовники житлових комплексів бізнес-класу. Машини під вікнами та на узбіччі. Спізнився з роботи, паркуйся у сусідньому дворі. У столиці сьогодні на 2 мільйони 800 тисяч жителів усього близько 70 тисяч паркомісць. У сучасних житлових комплексах цей тренд передбачили. Квартир в нашому комплексі 1300. Паркаміста в підземному паркінгу – це чуть більше 900 паркоміст. І ще наземний паркінг на 300-400 місць, плюс гостіві автостоянки. Це один із найбільших показників у Києві. У житловому комплексі Ріверстоун, що на Дніпровській набережній, пояснюють, на лівому березі вдосталь місця, щоб зробити інфраструктуру комфортною. Це новий район і здійснить не нужно встраиваться в существуючу застройку, в существую місце. У житловому комплексі ціна втричі менша, ніж на правому березі Дніпра. 20-25 тисяч доларів за місце у паркінгу.